Чим вищі цифри у платіжках за тепло, тим більше киян охочих особисто перевірити будинкові лічильники. Торік таких було лише 400, а цьогоріч виявили бажання на власні очі побачити показники у десятеро більше споживачів. Сьогодні цю можливість від «Київенерго» отримали жителі двох столичних будинків, у яких явні проблеми з платіжками.
Будинок номер 30 на вулиці Анни Ахматової обладнаний не лише будинковим лічильником тепла, а й квартирними. Здавалося, все дуже просто. Кожен сплачує за спожите особисто ним тепло, а залишок гігакалорій на будинковому лічильнику ділять на всіх мешканців, як плату за обігрів нежитлових приміщень.
На квартиру 90 квадратных метров в этом доме при потреблении индивидуальном до 1 гигакалории 0,9 было начислено точно такое же количество еще за пользование МЗК, ну, местами общего пользования. Вот. И получается, что платеж увеличен в два раза фактически, ну, без каких-либо оснований.
А причина проста – люди платять за сусідів. Коли хтось не передав показники, його борги рахують як плату за місця загального користування. На законних підставах зняти показання у квартирах енергетики не можуть, як і не можуть нарахувати суми до оплати за якимось середнім значенням.
Тут дійсно є проблема, що кілька мешканців не здали показники, хтось здав. І зараз проблема виникла саме на цьому межі поділу між ними. І наше завдання проконтролювати, провести розслідування, щоб усі ці помилки були виправлені.
Ще химерніша ситуація з восьмим будинком на вулиці Єлизавети Чавдар. У них теж і квартирні лічильники тепла, і будинковий. І навіть всі жителі без винятку 4 місяці поспіль передають свої показники. Місця загального користування для економії відключили від опалення, але ціни в платіжках все одно космічні. Так, в Олексія взагалі електричне опалення. Утім, за січень за централізоване має сплатити майже 2 тисячі гривень.
У меня фантастика. При отключенных местах общего пользования холодные батареи, радиаторы, так как вы видели, у нас система позволяет отдельно их отключить, они были отключены. И при том, что отоплением я не пользовался, ну, у нас оно перекрывается, это как бы мое право, мне пришло платежка на сумму 1930 гривен 4 копейки за воздух.
У «Київенерго» погоджуються, 2 тисячі гривень з однієї квартири на місяць за обігрів нежитлових приміщень – це явна помилка.
При закрытии расчетного периода в этом месяце мы сделаем корректировку начислений за весь отопительный период. То есть мы знаем на сегодняшний момент, сколько потребила каждая из квартир, внесем эти данные в биллинговую систему и сможем сделать перерасчет и скорректировать начисления всем жильцам.
Усі, хто хоче перевірити власний будинковий лічильник, можуть залишити заявку за номером 1557. Наталія Білогурова, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ».